Дякуємо, друзі. Ну і долучаємо наступного гостя до нашого ефіру. Руслан Рохов, політтехнолог, долучається. Пане Руслане, вітання, слава Україні, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Пане Руслане, якщо коротко, 700 днів війни, які думки у вас в цей день виникають?
Ну, в цей день краще, тому що вчора були прильоти і більшість ракет летіло в район, де я проживаю. Тому вчора були більш негативні емоції в сторону країни-агресора. Сьогодні туманно, але прильотів немає. Дітей в школу завіз, тому працюємо далі. Війна – це ж не привід зупиняти життя в країні. Кожен має працювати, створювати ВВП, генерувати податки, наповнювати бюджет, щоб було за що купувати снаряди і інші речі, які будуть заподіювати шкоду і смертність військовим Російської Федерації.
Угу, зафіксували так. Ми кожен тримаємо оборону як можемо і допомагаємо, сприяємо цьому нашим Збройним силам України. Пане Руслане, тоді я перейду до таких політологічних тем. Кабмін просить Раду національної безпеки і оборони заборонити на 50 років будь-яке транспортне сполучення з Росією. А Кабінет міністрів має 10 днів на підготовку пропозиції. Відтак, якщо деталізувати, документ передбачає заборону прямого повітряного сполучення з Україною, а також використання повітряного простору Україною над відкритим морем усіх видів прямих і транзитних польотів, повітряних суден, власникам яких є юридичні особи, тобто резиденти Російської Федерації. Далі пишуть про те, що заборону в'їзду в Україну автотранспортних засобів, зареєстрованих на території Росії, і заборону ввезення на митну територію України в усіх митних режимах залізничного рухомого складу вагонів і так далі. Як ви оцінюєте таку пропозицію? Чи доречно це зараз, чи на часі, і чи допоможе нам це у боротьбі проти агресора?
Власне, якщо ми говоримо про санкційну політику і хотіли би вимагати від наших західних партнерів більш жорстких санкцій, які би однозначно сигналізували в такому довгому горизонті багатьох років для еліт Російської Федерації про те, що це не тимчасове явище, і його не можна буде відкатати через пів-два роки, там 3 роки, коли там домовляться еліти про відновлення торгівлі, а що це буде таким рішенням з довгим горизонтом, то очевидно, що нашим західним партнерам потрібно подавати приклад. Тому що дуже дивно, коли в санкційній політиці наші партнери переганяють Україну, і коли в західних партнерів більш жорсткі санкції, ніж це часто на початках по угоду з Україною.
Це буде таким сигналом того, що Україна очікувала би від західних партнерів, для того, щоб ми, як країна, яка потерпає від агресії, демонструвала власне, як би ми бачили політику відносно Російської Федерації. І, відповідно, це рішення у випадку ухвалення могло б бути першим кроком до того, щоб спонукати наших партнерів також рухатися в цей бік, як кажуть на Заході, lead by example.
Так.
Дивувати.
Так, пане Руслане, я би вас попросив зупинитися, аби дотримуватись правил безпеки і бути обережним. І щоб в нас не зник зв'язок, тому що переривається зараз зв'язок, ми вас чуємо з підривами. І все ж таки важливо забезпечити, ну, певний рівень якості зворотнього зв'язку, і щоб вас добре чули наші глядачі, і щоб ми з вами могли спілкуватися теж адекватно. Пане Руслане, ну і питання в тому, як розуміти це рішення про 50 років, чи означає це, що, ну, от на думку Кабміна, півстоліття ми будемо у війні з Росією орієнтовно? От що є таке бачення наших стосунків.
Ну, мені здається, санкційна політика не лише стосується періоду на час війни, це політика, яка стосується стосунків і ставлення до сусідньої держави. Якщо ми говоримо про війну і по те, щоб відновитися після війни, очевидно, це передбачає необхідність на отримання репарацій, і збереження санкцій могло би бути таким важелем тиску на те, щоб спонукати країну-агресора визнати свою провину і сформувати план цих репарацій в обмін на зняття санкцій відносно Російської Федерації.
Угу.
Тому це радше слід сприймати як такий примус з тим, щоб спонукати в Російській Федерації здійснення політики, яка є офіційно.
А для них важливо взагалі мати транзит через Україну? І чи стосується ця заборона транспорту? Ми ж, давайте так, ми ж, коли говоримо про транзит і транспорт, ми ж говоримо не лише про транспортні засоби, які пересуваються. Наприклад, через Україну ж перекачуються енергоносії російські. Це ж теж неприємний, але факт.
Чи стосуватиметься ця заборона і російського газу, який проходить через труби, так, через Україну?
Та? В Угорщину нафтопродукти, та в Словаччину газ. Ну, не хочеться, знаєте, зраду тут розганяти, але ж це теж неприємна правда, так? І це поповнення казни, там, відповідно, Російської Федерації.
Звичайно. Я розумію, що у нас є підписані зобов'язання із Російською Федерацією, правильно, документи, там, домовленості, через які ми, напевно, що не можемо порушити, бо це стосується третіх країн.
Ну, це ще, да.
Ну, дивіться, пам'ятаємо, в попередніх пакетах, які були у Європі, Європа відмовилася від газу, який транспортується трубопроводами. Такої ситуації немає відносно нафти. Так. Наразі Якщо б Україна таке лідерство проявила і спонукала, очевидно, що можна було б розраховувати і отримати розуміння, проте це має бути погоджена позиція з які є кінцевими покупцями того чи іншого. Очевидно, що Україна сьогодні є партнером підтримку наших західних партнерів, рішення якісь волюнтаристські з партнерами були б некоректними, це спонукало тоді партнерів в свою чергу свої приватні інтереси, а не тільки Україні в вирішенні нашого безпекового питання.
Угу. Зафіксували. Ми будемо стежити 10 днів, так, мають на підготовку?
Я все-таки не зрозумів, чи маємо ми, чи означає це, що ми маємо перекрити транзит газу і транзит нафти? Пане Руслане, якщо по-простому, ну я розумію, ви намагаєтесь бути дипломатичним тут, і ну, ми розуміємо, що це складна тема для України, але чи от заборона сполучення з РФ стосується газу і нафти, чи ні?
Бо в документі, який передбачає, не прописано це.
Має вона стати? Да, так.
Коментуючи дане рішення, ми говоримо про те, як Україна діє відносно наших умовно ворогів на даний момент, здійснюючи горизонт певного планування таких санкцій, використовуючи як довго плече політики. Очевидно, що складно було б узгодити питання з західними партнерами, що Україна обмежена на 50 років енергоносіїв, умовно, як такий обов'язковий елемент. Очевидно, що це буде одне з тих питань, які після завершення війни спробують західні партнери врегулювати і знайти компроміс або взаємопорозуміння на взаємовигідних умовах. Тому, скоріше всього, відсутність трубопроводного транспорту, яким здійснюється транзит енергоносіїв, і не включення цей такий широкий, далекий горизонт на 50 років санкційної політики.
Тут ще одне питання, яке може виникнути, а чому 10 років війни мало минути, щоб Кабмін про це подумав? І в нас же начебто забороняли. Ну, от я пам'ятаю, ще Омелян, пам'ятаєте, він коли був міністром, окрім питання гіперлупу, він ще займався темою і казав, що готовий заборонити сполучення там з Росією усе, будь-яке сполучення, і залізничне, і так далі. Але я от не можу згадати, чим це все в підсумку закінчилося, але судячи з того, що Кабмін знову це питання розглядає, то нічим не закінчилося. Тобто якась була в нас сіра зона в цьому питанні. Чи ні? От нагадайте, пане Руслане, як воно розвивалося?
Ну, на початках агресії, коли Європа заподіяла політику, Україна в більш приземлених питаннях відставала у рішеннях. Я б на даний момент радше би підтримав уряд, що нарешті зробили правильний крок і мають підходи або намагаються принаймні сформувати стратегічні підходи до санкційної політики, адже це не якесь рішення там ad hoc або на найближчий горизонт, а це рішення, яке декларує наміри на довгий горизонт, що дозволяє фактично планувати майбутнє і створює певні контексти для того, щоб інші партнери, розуміючи політику України в цьому питанні, могли, відштовхуючись від цього, будувати вже власне бачення майбутнього, власна стратегія до цього майбутнього і політики, які вони мають реалізувати для виконання цієї стратегії на майбутнє.
Угу. Пане Руслане, а що наразі із Білоруссю, із транспортним сполученням, із нашими такими економічними зв'язками? Пам'ятається мені, що після повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми призупинили із ними будь-які домовленості і будь-які економічні зв'язки, економічну співпрацю. Яка наразі ситуація і чи вбачається вам, що в майбутньому до цього документу одним із підпунктів буде заборона такого транспортного сполучення також із Білоруссю?
Ну, дивіться, а тут слід розуміти, як Україна ставиться до Білорусі і як Україна хотіла б мати Білорусь у майбутньому у якості партнера, союзника і країну, з якою у нас добросусідські стосунки, чи як умовно також країну ворога з таким тривалим горизонтом замороження нормальних стосунків. І це, уявімо собі, це стосується, або ми маємо в півтора рази більший кордон з ворогом, або ми маємо його меншим. Тому що фактично сьогодні Білорусь, як союзна країна для Російської Федерації, є для нас країною ворогом і фактично співагресором, тому що територію Білорусі Російська Федерація використала для атаки на Україну. Втім, у нас в парламенті є два проекти рішення, які є взаємовиключними. Один вимагає визнати Білорусь країною співагресором, а інший вимагає визнати Білорусь окупованою територією. Це абсолютно два різних ставлення.
Угу.
Ми говоримо про те, що Білорусь була окупована першою, коли незаконно захопив владу в результаті силових методів впливу на людей, які вийшли на протести, які не визнавали перемогу Лукашенка. Ми пам'ятаємо безпрецедентні знову-таки хвилю терору. Також були люди, навіть які загинули. Дуже, дуже події нагадували Українську революцію гідності. І в той момент фактично можна було говорити про те, що є захоплена влада, умовний Янукович, який є гауляйтером на території Білорусі. Фактично сьогодні Лукашенко є гауляйтером Москви, який здійснює управління як назначений губернатор, тому що його вся легітимність фактично мається на підтримці Путіна. І тут питання політики відносно Білорусі. Як Україна хотіла бачити в майбутньому? Чи ми будемо намагатися допомогти звільнитися Білорусі, підтримуючи повстанський рух, навчаючи там нові еліти, допомагаючи отримувати їм озброєння та навчання, щоб вони могли в осяжному горизонті вибити російські війська різними методами з території і звільнитися від гауляйтера Лукашенка.
Угу.
Чи ми вважаємо, що ми не будемо цим займатися, нам простіше визнати їх співагресором і,
Пане Руслане, а ви як вважаєте, який шлях має обрати Україна? Яку позицію вона має прийняти для себе?
ну, на мою думку, щоб Україна перестала бути об'єктом, яким ми сьогодні є, впливу, і стали суб'єктом геополітики, який має свій сценарій майбутнього і пропонує західним партнерам партнерські стосунки, а не стосунки залежності, де ми постійно просимо про допомогу. Ми маємо виконувати певну функцію для Заходу. І однією з таких функцій мала бути гарантії безпеки країн Східного фронту НАТО станом на сьогодні, країн Балтії, Польщі, з тим, що на них не нападе. Очевидно, це питання того, чи може бути здійснений напад на них з боку Білорусі. Якщо б ми могли б власним, умовно, зумом, розуміючи процеси там, бо ми були близькі, переживали такі самі речі, особливо там на півдні і сході України, то тоді б ми б могли пропонувати рішення, брати на себе відповідальність за кураторство різних проєктів, пов'язаних з захистом свободи і демократії на західному фронті пострадянського простору, умовно гарантувати безпеку в Молдові, гарантувати безпеку в Білорусі, братися за те, щоб ми могли допомогти убезпечитися грузинам. І далі ми ж говоримо, що Російська Федерація, як ядро імперії, яке не розвалилося, очевидно, має розпастися еволюційним шляхом на окремі республіки. І той законопроект, який ініціював президент про множинне фактично громадянство, про українців, в тому числі на території Росії, які компактно проживали фактично на всіх прикордонних України землях, да, областях і краях, це фактично говорить, що ми би мали своє бачення на цю територію, на те, щоб допомогти віднайти коріння тим українцям і здійснювати свій вплив. Тобто не бути об'єктом впливу, а бути суб'єктом впливу, який
Так, це важливо. Це важливо. Що ж, важливо захистити своє, нам чужого, як то кажуть, не треба, а відстояти своє, і це ключове, чим зараз займаються наші Збройні Сили України. Ну і давайте до іншої внутрішньополітичної теми. В нас бізнес відстоював теж своє. Зеленський анонсував створення Ради з підтримки підприємництва, до якої увійдуть представники бізнесу. За словами президента, на рівні РНБО визначено тримісячний мораторій на проведення процесуальних дій, які можуть заблокувати роботу підприємств. Держава виконує свою частину морального договору, це я цитую, морального договору з бізнесом. Важливо, щоб кожен із підприємців в Україні виконав свою частину договору цього також. І бізнес сплачує податки та працює легально, відповідно, держава має гроші. Давайте почуємо президента більше.
Як і домовились урядовці з представниками бізнесу, буде сформовано раду з підтримки підприємництва, і до її складу увійдуть представники саме бізнесу. Це відомі імена, відомі очільники українських компаній. Бізнес, який працює заради мільйонів людей. Технологічний бізнес, фінанси, послуги та інші галузі. Різні галузі, щоб були різні погляди. Але одне завдання – зміцнення нашої економіки, нашого суспільства.
Так, пане Руслане, а тепер поясніть нам простими словами, що, власне, ми побачили, що відбулося, чи бізнес злякався у ситуації з Мазепою і прийшов до президента, сказав, та ми всі так працюємо, ну така країна в нас є, сірі зони, тому не треба нас зараз всіх створювати такі проблеми, всіх там, значить, затримувати, давайте якось домовимося. І президент казав, ну от платіть податки, домовляємося, якось так. І цікаво, з яким саме бізнесом президент спілкувався, тому що, знову ж таки, пресу не запрошували, ми не знаємо, хто там був. Яку маєте інформацію ви?
От уявімо, ви виходите зараз з студії, у вас обличчя в підлогу, надягають кайданки, відвозять всі далі.
<laughs> Ні, не дай Боже, не хочу.
Не дай Бог.
До журналістів ще не настільки ставлення у нас поки що.
От уявіть собі таку картину. А потім кажуть, а в нас до моменту рішення суду будь-хто не є злочинцем. Є процесуальні дії, які мають відповідати відповідності до відповідного кодексу. Якщо судом прийнято рішення, можна було б застосовуватися якісь санкції. А тут в нас така практика склалась, коли на будь-яку людину можуть затримати, відправити в слідчий ізолятор, а потім, мовляв, давайте знайдемо за що. А в суспільстві формується думка, ну якщо затримали, то, мабуть, є за що. Це є абсолютно, ну, нігілістичний правовий погляд на обставини, особливо, якщо ми говоримо про бізнеси, які сьогодні, попри ризики, продовжують працювати і наповнювати державний бюджет грошима. Вони не зробили, як багато інших компаній, які релокувалися в Польщу і в Європу, де безпечно, стабільно, вони залишились працювати в Україні, терплячі ті самі тяготи, як всі решта українці. І, відповідно, коли ти працюєш з тими ризиками, проблемами, які принесла війна, а тобі на доважок влаштовують затримання, безпідставні утримання в СІЗО без належних рішень і поводяться з тобою, як ніби ти терорист, який заподіяв велику кількість смертей, однаково з тим, що ти, в принципі, не розумієш за що. Очевидно, що тут були проблеми і побоювання бізнесу щодо того, що, ну, неналежна поведінка з представником компанії, і велика бізнес-спільнота, умовно, не якась бізнес-асоціація, а велика кількість бізнес-асоціацій обурились відповідним ставленням до Мазепи, тому що на його місці мог би бути будь-то інший. І от, відповідно, була попередня зустріч з головою парламенту Русланом Стефанчуком, віце-прем'єр-міністркою України, міністром економіки пані Юлією Свириденко, а також міністром цифрової трансформації, де вони висловили свої побоювання щодо дійсного стану речей. Власне, один з ініціаторів цієї зустрічі з позитиву визначав, що, власне, добре, що оперативно представники парламенту, керівництва і уряду зустрілися з бізнесом. З Мінусів він на той момент говорив про те, що, власне, в цьому колі не вирішується поведінка силового боку, бо немає жодного впливу ні голови парламенту, ні міністра економіки, навіть попри те, що вона водночас є віце-прем'єркою, немає засобів впливу на силовиків. Це питання виключно в умовах війни фактично за президентом. І ми бачимо в короткий період часу відразу президент після засідання рнбо, де розглядалося питання і ризики, які можуть нести подібні кейси в українській економіці для загалом обороноспроможності країни. І бачимо, що є рішення. Єдина проблема в тому, що це не перша рада. Ми бачили по попередньому президенті, такі різні ради створювалися і при уряді, коли відбувалася конкуренція.
Ну, рад нас багато хороших і різних, ми це знаємо, пане Руслане, але цікаво, знаєте, який момент? От коли Мазепу посадили, то всі одразу ну, якби почали бити на сполох. Коли Коломойського посадили, то ніхто не захищав. Так? Чи означає це, що ну, того ж таки Коломойського також в певний момент, от користуючись такою нормалізацією стосунків між владою та бізнесом, теж випустять? Чи там, чи це другое, як то кажуть, да?
Ну, я б не сказав, що не захищав. Ми пам'ятаємо, ледь не весь творчий колектив 1+1 прийшов і вимагали чесного, не дипломата, чесного підприємця, бізнесмена і впливову постать.
Це теж правда.
А інша справа, що ставлення бізнесу до представників олігархату, воно інше, і тому вони не солідаризуються. Але якщо ми говоримо про правову державу, то вона має бути права для всіх, а не для особливих, або не для тих, хто нам подобається. Правила мають бути однакові до всіх, тому що в іншому випадку, якщо ми застосуємо правила для тих, хто, на нашу думку, є хороший, то є великі ризики, коли при владі будуть ті люди, які будуть хорошими людьми вважати тих, кого ми вважаємо нехорошими. І тоді правосуддя буде застосовуватися до інших громадян.
Угу.
Якщо ми б хотіли в майбутньому уникнути подібних ситуацій, то потрібно вимагати правового ладу, де є правила, які діють однаково для всіх, де немає зловживання владою, силовим блоком, однаково до кожного представника який працює в Україні, громадянин він чи не резидент.
100% ми погоджуємося тут з вами, пане Руслане. Тут варто зазначити, що Іван Мазепа вийшов під заставу, зменшили з 350 мільйонів гривень до 21 мільйона гривень.
Суттєво так.
Суттєво зменшили розмір застави. Стежимо за тим, що відбувається із Мазепою, і стежимо за тим, що відбувається із Коломойським. А вам дуже дякуємо, що знайшли час і обговорили з нами такі важливі теми. Руслан Рохов, політтехнолог, був з нами на прямому зв'язку.